Розгляньте зображення, хто і як про себе думає.
Розгляньте повітряні кульки. Доповніть перелік рис, які допоможуть вам відчувати радість і щастя.
Розгляньте зображення, хто і як про себе думає.
Розкажіть, чи доводилося вам замислюватися про свої успіхи й поразки, переваги й недоліки, намагаючись оцінити свої сили? Оцінку людиною самої себе, своїх здібностей, можливостей і вчинків називають самооцінкою. Є люди з адекватною самооцінкою. Так людина реально зважує свої якості і при цьому вважає себе унікальною особистістю, вартою любові, поваги і всього найкращого в житті. Таку самооцінку ще називають здоровою. Є люди із заниженою самооцінкою. Ця людина не впевнена у власних силах, не може досягти поставленої мети, бо боїться приймати власні рішення. Її вчинки залежать від думок інших людей через страх, що її неправильно зрозуміють. Є люди із завищеною самооцінкою. Людина впевнена, що, їй, що лише її думка є правильною, а інші міркують хибно. Така людина не дослухається до порад інших людей, ставить себе вище від тих, хто поруч.
А ще самооцінка впливає на здоров'я, самопочуття та зовнішній вигляд. Відтак намагайся мати адекватну самооцінку, радій життю і налагоджуй дружні стосунки зі своїм оточенням. Послухайте ситуації, яку самооцінку мають діти. Ситуація один. Четвертокласник Олег відвідує художню школу. Його викладач вважає, що хлопець має надзвичайні здібності і дуже талановитий. На міському конкурсі його робота зайняла перше місце. Але Олег вважає, що це випадковий успіх, а викладач перебільшує його талант. Яку самооцінку має Олег? Як така самооцінка впливатиме на його поведінку? Що б ви могли йому порадити?
Якщо потрібно більше часу, відео ставите на паузу. Ситуація два. Роман і Марія займаються бальними танцями і вирішили взяти участь у конкурсі. Але дівчинка місяць була за кордоном і не тренувалася. Дітям не вдалося зайняти призові місця. Марія звинувачує в цьому Романа та необ'єктивну оцінку журі. Яку самооцінку має Марія? Як така самооцінка впливатиме на її поведінку, щоб ви могли її порадити? І ситуація три. Надійка відвідує літературний гурток і має хист до написання віршів. Вона часто бере участь у різноманітних заходах, де її поезія займає призові місця. На жаль, цього року дівчинка не зайняла призового місця, але не засмутилася і вирішила, що обов'язково братиме участь у подальших конкурсах. Яку самооцінку має Надійка? І як така самооцінка впливатиме на її поведінку, щоб ви могли їй порадити?
Поясніть прислів'я. Задер носа, що кочергою не дістанеш. Високо злетів та низько сів. Перемагають труднощі розумом, а небезпеку досвідом. Погано хто боїться, лиха не мине, ще й натремтиться. Дослідіть, як самооцінка людини впливає на її зовнішній вигляд і здоров'я. Отже, діти, підбиваємо підсумки уроку. У чому полягає відмінність між гідністю і гордощами? Що б ти порадив людині із заниженою самооцінкою? Чому необхідно мати адекватну самооцінку? Подумайте і скажіть, чому, на вашу думку, самооцінка впливає на якість життя? А домашнім завданням буде прочитати і переказати сторінки двадцять двадцять три.